Всім добрий вечір. Сьогодні в нас Індія, прикраси, все буде дуже красиво, браслетики. В принципі, поки що в мене тільки браслетики. От, є ось такі класні сережки з необробленими сапфірами та крапельками топазів. Вони темно-синього кольору, більш такі, як чорні, вони цікаво виглядають на вушку. Можна переробити на англійську застібку, поки в мене є невеличкі застібки. Ось такі п'ятнадцять грамів вага однієї сережки. Тобто не однієї, дівчата, я вибачаюсь, обох. Обох. тисяча п'ятсот гривень, сорок доларів вартість сережок. Блакитні топази, ніжні, красиві. Мені особисто дуже подобається, як вони у вушку виглядають, навіть в ось, в ось такому от варіанті, як вони є. Вони дуже-дуже цікаві. На англійських застібочках просто будуть виглядати дорожче. Ну і коштувати, звісно. Перш ніж ми з вами перейдемо до браслетів, я хочу показати все, що в мене лишилось з наборів на даний момент. Ось цей гірський кришталь в гранаті, де вага однієї сережки, зараз важу, бо забула, так що так хотіла сказати, п'ять і три. У шахматній огранці, а понизу лазерна. три тисячі дев'ятсот гривень, сто чотири долари. Красиво виглядають у вушку. Може, якщо його не заберуть, він лишиться мені, бо мені дуже подобається поєднання кольорів гранату з кришталем. Я якраз хотіла собі щось таке. Таке, бачите, трохи морозне, я б сказала. Якраз на зиму такі моделі добре носити взимку, при вушку сережки, щоб не заважали. І водночас, щоб щось було на тому вушку. Приблизно камінець тут міліметрів вісімнадцять, зараз ми з вами подивимося. сімнадцять на... Так, наскільки? Ні, підождіть, він, він же не квадратний. Десь сімнадцять на п'ятнадцять, на шістнадцять. Він такий досить пузатенький, то майже однакові. Дуже цікава, незвична гранка. Понизу лазером зроблена, а поверху шахматна.
Лабрадори вісімнадцять і чотири, ось такі овальні, крупненькі. три тисячі п'ятсот гривень, дев'яносто п'ять доларів вартість набору, шість і шість, одна сережка, вісімнадцять міліметрів довжина, він також такий пузатенький, схожий на попередню модель. Тут не дуже довгий штифтик, тобто мені здається, що вони підійдуть і на менше вушко, ну, на середнє або маленьке підійдуть. Але дивіться по вазі, щоб підходила вага, бо на маленькі вушка мені чомусь так здається, що щось велике і не почепиш. Так, тепер цікаве, у мене є ось такий лабрадоровий браслет. По е, формі камінці відрізняються, але вони, бачите, вони всі сині, вони всі красиві. Тут мені здається, що українська проба десь. Ми її знайдемо, ось вона є така, бачите? От, але це також Індія. У мене такий самий в колекції з адуляром. Ну, ви знаєте, що я трохи помішана на адулярах. От, а лабрадор я, наприклад, не так люблю, хоч він дуже красивий от саме. І тут і модель така. І знаєте, що якщо у вас є щось, то він, цей браслет підійде майже до любого набору, бо тут є всі види камінців. Овального лише не вистачає, якраз як в нашому випадку з набором, але все одно мені здається, що так навіть цікавіше, що всі різні камінці досить цікаво. З приводу довжини ми з вами зараз ще передивимось, плюс-мінус він регулюється на зап'ястя. Але щось мені так хочеться подивитись, як же, так, як же він буде виглядати з набором. Довжина від сімнадцяти, можна застібнути на вісімнадцять і три, двадцять і двадцять один з половиною. Ну, це я назвала е, таку довжину, де цей тогл застібається, щоб на краюшок кружка цього ви ж застебнете. І мені чомусь здається, що от на дуже маленьку руку він і не, не зовсім підійде, бо вам його не дуже зручно буде застібати. Або треба когось просити. По вартості браслет п'ять тисяч двісті гривень, сто тридцять дев'ять доларів.
Ось такий лабрадор. сорок п'ять грамів вага, нехай не буду його ховати, він такий досить цікавий, нехай трохи нас порозважає. От бачите, він так красиво світиться, але її неможливо так покласти, щоб вона світилась. Ось цей ларвікіт ми вже з вами бачили. Він також за вагою досить-досить прям такий великий-великий. Тут сорок шість. Ну, хоча, в принципі, може і не такий великий. Але тут камінці довгенькі. Тут карабін, ларвікіт. Ось так виблискує. Крупним він виглядає на руці. Ось так. Навіть, можна сказати, дуже крупним. Застібнути його можна на шістнадцять і п'ять, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять. Це те, в принципі, тут карабін, його буде зручно застібнути. Ось такий лабрадор. А це в нас у залишку, його вартість була п'ять тисяч сімсот гривень. Він у нас буде по розпродажу за п'ять тисяч чотириста гривень, сто сорок чотири долари або, або сто тридцять один євро. Це що стосується сірого лабрадору. Тепер трохи тривожно. Адуляри з топазами. Тут один празеолітик, але тут акцент такий <laughs> на адуляри, вони так хаотично розкидані, такий, як сказати, легкий, <laughs> легкий безпорядок. Або, як це називається, стиль хай-тек, чи хай-так, чи просто. Але цікаво дуже вони, ну, мені здається, що вони всі так гармонюють красиво. Це мов гра на гітарі, так вони красиво переливаються один до одного. Топази дуже красиві, топази ще і крупні.
Якщо ширину дивитись, чотири сантиметри в самій широкій частині, але тут сама прикраса, ну, сама довжина каменів, їх небагато. Він підійде на десь середню руку, я так думаю, що сантиметрів сімнадцять краще, бо мені незручно застібнути от на мою, щоб він мені був впритик. Це лише карабін поміняти. Звісно, я вам скажу зараз максимальну довжину. Так, і один такий самотній прозеоліт. Тут, до речі, також була колись, колись була, я її <laughs> бачила просто, коли готувала, вже забула, де її бачила, дівчата. Ну, вона точно є. Українська проба. Хвилину. Знайшла, ось вона захована, бачите? Так вони кожного разу в різних місцях ставлять. Це ось так позаду. Тут такі спеціальні, ми можемо роздивитись підложечки під камінці. Це так робляться прикраси, як в даному випадку. В принципі, так само, просто тут, може, камінці трохи менші, ніж ці. А може, під... А, тут, під, тут сам підйом нижчий. Тут в, цих, в цьому браслеті він тому так цікаво виглядає, бо він, ну, типу, з таким, якби, підйомом. От, ну, да, зап'ястя ви зрозуміли, що, але не дуже велике, бо у вас буде ось тут по руці буде такий розрив. Тепер з приводу довжини. До двадцяти одного сантиметру. Це в нас буде. Тобто застібнути можна на шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і п'ять і двадцять один. От приблизно, приблизно так. Не всі камінці, я б сказала, тут ідеально так заполіровані. Це природні моменти. Тим паче індійські в них так буває. Бачите, тут видно, тут видно, де щось та й видно, але тут камінці самі, вони дуже яскраві. Тут трохи я відчуваю ногтиком. Саме цікаве, дівчата, тепер вага в цьому браслеті шістдесят грамів. шістдесят. Вартість браслету п'ять тисяч п'ятсот гривень, сто сорок сім доларів або сто тридцять п'ять євро. Ось такі наші адуляри. Ну, є і поскромніші адуляри, і тут також є українська проба. Це прям може бути на маленьке зап'ястя, мені дуже подобається, але оскільки в мене ось такий є, то <laughs> мені дуже його хотілося лишити собі, чесно. Він такий просто, такий мініатюрний, такий е, зручненький. От його одягнув і, і більше нічого не треба. І камінці всі такі яскраві.
Тут є ось така, таке колечко, і на ньому є проба. Які ж, каже, на столі? Булька! Такі, така форма, бачите. А тут є овал. Так, як я вже сказала, він досить такий тендітний. І довжина від шістнадцяти з половиною, вісімнадцять і дев'ятнадцять і три. дев'ятнадцять і три – це наша максимальна довжина. Ось такий тендітний. Він, в принципі, мені здається, легенький, бо камінці невисокі, якщо порівнювати з оцим, то він цей значно важчий. Ну, тут і по, по кількості, хоча по кількості, в принципі, так само. Ні, тут більше камінці. Щось вкрала все-таки, поки я тут відволіклась. Так, дівчата, двадцять вісім грамів. Тут всього двадцять вісім грамів. Тобто він такий манюнький. Вартість браслету чотири тисячі двісті гривень, сто дванадцять доларів. Це наш адуляр. Ще один. Раухтопаз ми з вами бачили вчора. Ось він. Він ще в мене є на сьогоднішній день. І ми давно з вами не дивились. Так, що в мене тут уже відбувається? Ми з вами давно не дивились празеоліт. Він у мене а, останній, так він у мене і лишився останній, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто тридцять доларів. Тут є українська проба також, прямокутні ось такі празеолітики. Крупні, вісім сантиметрів до камінців. Це таким чином він лягає на руку, таким чином регулюється. Дуже красивий. Вона там курка цю маслаку крала. Зараз заберу. Так, бачите, за котами глаз та глаз. Так, празеоліт. Прямокутний, красивий. Прямокутнички, вони більш спокійні, на відміну від інших огранок. Інші, бачите, от вони якось більш переливаються. В даному випадку це виглядає цікаво, в принципі, ніжно, і колір ми бачимо. Колір такий ніжний, ніжний зелений колір. Довжина тут до двадцяти з половиною, можна його на маленьке зап'ястя, це ми вже з вами перевірили.
Десь до, до вісімнадцяти з половиною, я так думаю, на зап'ясті до вісімнадцяти з половиною. Тепер черга подивитись бірюзу, бо щось я вже про нього забула. двадцять двадцять один з половиною, п'ятдесят два грами вага. Ось така зелена бірюза з включеннями. Звісно, куди ж без них. Він так об'ємно виглядає на руці. Він красивий і крупний. Дуже-дуже крупний. Довжина каменя три і, два і дев'ять. Ось такий. І ось так позаду та сама тема, що камінці на підложці. Ось такий. Тут, дівчата, я думаю, краще карабін поставити. От мені так здається, що тогл тут ну, трохи не цей. І ось так може виглядати на маленькій руці. Самі камінюки, да? чотири тисячі п'ятсот гривень, сто двадцять доларів вартість. Це наша зелена, зелена така бірюзова бірюза. І іще, якщо ви любите перлинки, перлинки, то є ось такого типу перлини та рубіни, двадцять сантиметрів тут максимально. Також є українські проби. шістдесят три грами вага. Тут двадцять сантиметрів, чотири дев'ятсот, сто тридцять п'ять доларів, сто двадцять вісім євро. Це перлини та рубіни. Тут ось ця частинка, вона, яка лягає на руку, вона невелика. вісім сантиметрів, якраз як у випадку з празеолітами. Але тут шалена ширина п'ять сантиметрів. От. Така от історія. Бачите, от би по такій сережці, <laughs> по такій сережці на вухо. Таке вухо б відпало. Я не знаю, як ви любите перлинки чи не любите.
От, сама модель досить цікава. На, краще, мені здається, на маленьку руку, воно тоді таким манжетом лягає, але от ось ця частинка, вона буде отак виглядати, ну, тобто без камінців. Могли б сюди по перлинці би поставити, було б цікавіше, але то вже майстер, може, не додумався, може, зекономив, хто їх знає. Хто їх знає. Так, дівчата, наступний браслет, наступний. Так, двадцять сантиметрів від, від п'ятнадцяти до двадцяти. Ось самі перлини. Вартість та сама чотири дев'ятсот шістдесят дев'ять. Нічого собі, шістдесят дев'ять грамів, дівчата. А ну, не може такого бути. Зараз скажу вам. Давайте на ваги кину, може, воно помилилось. шістдесят дев'ять і сім. Дівчат, шістдесят дев'ять грамів, майже сімдесят. Ось такі перлинки. Вони трохи-трохи з таким сіреньким відтінком, але все одно білі, але чуть-чуть, ледве-ледве таким сіреньким віддають. Тут у нас форма ем, простіша, ну, як сказати, не такий явний ромб, і трохи ніжніше по руці лягає. Ті камені, які мали би бути, вони розкидані більш по руці, ніж в передній моделі, але це також, можна сказати, браслет-манжет. Ось такий крупний, крупний браслет з перлинами, просто шалений. Дівчат, ось таке у нас нічне відео. Я, оскільки вже показувала вам багато крупних прикрас, я хотіла ще показати дрібненькі. Звісно, ми вже з вами нічого не встигаємо, але це, значить, у нас буде на наступне відео е, такого плану. Ми з вами зробимо розпродаж таких ніжних прикрас. Тут у мене вісімнадцятий розмір, їх є кілька варіантів, може комусь от на подаруночки або для себе. От він такий мініатюрний і він красивий, ніжний. Це все також Індія. Є в мене і в меншенькі, і є ще з цитринчиками схожі моделі. Це ми вже з вами подивимось наступного разу. Всім дякую, що приділили мені увагу, що дивитесь мене, а не Хюррем Султан переглядаєте. Мені дуже приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Я дуже відчуваю вашу підтримку. Такі прикраси. Всім гарного вечора, на добраніч. <laughs> До завтра, дівчата. Чекаю на ваші коментарі. До зустрічі!